Особові займенники. Personal pronouns. Називний відмінок відповідає на запитання хто, що. Об'єктний відмінок відповідає на запитання кого, кому. Розглянемо об'єктний відмінок, який відповідає на запитання кого, кому. До однини відносяться me – мене, мені, you – тебе, тобі, him – його, йому, her – її, їй, it – цього, його, йому, про річ або про тварину. До множини відносяться us – нам, нас, you – вас, вам, them – їх, їм. Повторимо особові займенники називного відмінку, які відповідають на запитання хто, що. Однина I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – воно, річ або тварина. Множина. We – ми, you – ви, they – вони. Речення в англійській мові завжди мають чітку структуру. Спочатку називаємо, про що йдеться, потім вказуємо дію, далі все решта. Наприклад, місце знаходження, опис, професія і так далі. I know Jane. I know her well. Я знаю Джейн. Я її добре знаю. I have a new apartment and I like it very much. У мене нова квартира, і вона мені дуже подобається. We have three children and we love them very much. У нас троє дітей, і ми їх дуже любимо.
I know them. They are students. Я знаю їх. Я їх знаю. Вони студенти. He has a daughter. He is proud of her. У нього є дочка, він пишається нею. Show me your new dress. Покажи мені свою нову сукню. We have a son. We love him very much. У нас є син, ми його дуже любимо. My husband gave me a new car. Мій чоловік подарував мені нову машину. Mom gave us a new car. Мама подарувала нам нову машину. He gave us an interesting idea. Він подав нам цікаву ідею. I know him. He repairs computers. Я знаю його. Він ремонтує комп'ютери. We know her. She is a doctor. Ми знаємо її. Вона лікар. Повторимо. I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – воно, we – ми, you – ви, they – вони, Me – мене, мені, you – тебе, тобі, him – його, йому, her – її, їй, it – його, йому, us – нас, нам, you – вас, вам, them – їх, їм. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.